Так, всім привіт. У нас п'ятий сезон завершується. Ну, в мене завершується. Ось, і ми зараз будемо валити сетом. Першу хвилю я вже пройшов. І зараз будемо пробувати другу. Скільки ще ця шляпа буде висіти? 4 хода. Ладно, хай поки висить. Ми тим часом зробимо таку завертульку. На першій хвилі довелось витратити трошки розходки, бо щось не було каміння того, що треба. Ось, але ну, таке не було, то й не було. То що зробиш? Я постараюсь зараз по шуріку його завалити. <clears throat> Щоб не затягувати відео. А чого не посчитали це? Ну ладно. Так. І робимо таку завертульку. І робимо таку завертульку. <clears throat> Досить цікавий був п'ятий сезон, мені, ну, зайшов. Але, якщо чесно, цю фінальну битву я очікував, що тут буде прям вау. А як виявилось, ну, нічого особливого, типу, просто, ну, таке, як, типу, як третій сезон, як цей, як всі остальні. На другому сезоні мені довелося трошки побавитися, бо там дійсно було важко. Та й в мене героїв не було таких, типу, як зараз є. Ось, і я думаю, саме через це і довелось побавитись. Я не пам'ятаю, по-моєму, чи з другого, чи з третього разу я його пройшов, не пам'ятаю. От, а тут, я, ну, думаю, все доволі швидко це закінчиться. Ось, якщо хтось не хоче дивитися, типу, то можете перемотати, я не ображуся. Тільки мені про це не говоріть. Щоб я не знав цього. Так.
Тут треба старатися робити як можна більше кристалів, як можна більше цих мордочок таких от. Блін, а на що я її взірвав? Ну ладно. Бо появляється така от движуха зверху. Я зараз її активірую. І буде страшний бабах. Пам, нахуй. 2500 урона наносить. <clears throat> Ну, без овер ХП тут тяжко буде пройти. Кажу зразу, хто ще не пройшов. Тому якщо у вас є, от, пожалуйста, такі чувачки, як що дають овер ХП, то не нехтуйте ними. Одразу їх беріть. Так, щось трошки затягнулося. Надо було ще взяти, мабуть, стоп-время. Це би трошки пришвидшило, мабуть. Ну нічого, я думаю, зараз ми і так його доб'ємо. І я думаю, може навіть трошки попризиваю сьогодні. Так, ну це щось, якась шляпа відбувається. Я думав, може взагалі піти синім, кажу, жовтим моном. Але думаю, ні, жовтим буде занадто напряжно. Тому я вирішив піти такою ось командою. Ну, попробуємо, подивимося, що воно буде. Так, можна зробити таку от завертульку. І щось мені це починає не подобатися. Треба було більше мани брати. Да, бо щось.
Щось, коротше, може піти не так. А ще зараз там же ж ще одна хвиля буде. І це все може закінчитися просто неподобством. Да, і він вже заряджений знову. Але є бонус до броні. І я думаю, це, ну, непогано. Так. І про всяк випадок поставимо таку собі шляпу. І взірвемо так. Да. Угу. І чим би тебе добити? Не хочу використовувати, щоб зараз вийти на другу, на третю хвилю вже виходить. І цей. Щоб була заряджена і зразу йому. О, маєш тобі. Зразу йому цей. Так, все. Перша хвиля завершена. І ще лишилася така от заліпуха. Магній ми піднімаємо. Зразу так і ось так. Так. І зробимо ось так. Ну, тут доволі швиденько. Можна було магній, мабуть, навіть не піднімати. Але ладно. На один світок в мене менше буде, я думаю, це нічого страшного. Все, завершаємо п'ятий сезон. Давай вже дохне, скільки можна. Що в тебе там лишилося? 7300, ніхуя собі, скільки в тебе? 22 тисячі. <clears throat> Ну, чувак. А, все, вмер. Що там було 2 тисячі? Коротше, неважно. Ось, завершився п'ятий сезон. І дивимось. Нічого не будуть писати, то писали на цьому, на легкому рівні. Ось, і такі ось нагороди дають. Тактика. Ну, непогано. Такі досить в мене непогані запаси. Дротиків маловато, звісно, але я недавно качнув ще газель, то я думаю, нормально. Так, ну, поки що так. Так, і давайте зараз трошки ще попризиваємо.
Трошки ще попризиваємо. В мене лишилося 18 круток треба зробити до рекомендованого. Трошки розгрузимося. І погнали. Я буду робити так, як показував Саша. Так от зробив одну крутку, вийшов. Йоп твою мать. Зробив ще одну. Вийшов, зробив тут. Пішов далі. Понятно. Щось, коротше, Сашина теорія теж не працює. Ладно, попробуємо з сета. Ще один фаз. Понятно. Тут що? О, ну тут непогано так насипало. Дуже навіть непогано. Так. Ще один амулетик тут. І йдемо знов сюди. Що це за шляпа? Ну, хоч вже пішли такі, типа, четверки там. Так, дивимось далі. Знов четверка, але не та, що треба. Та що ти за... Що, я опять буду без п'ятерки в п'ятому сезоні? Охренеть. Щось мені це не подобається. Геть. Ну, давайте з цієї сторони, може. О, господи, боже мій. Це шляпа. Просто шляпа. Тонік. Так, 96. Жорстко, конечно. Твою мать. Це що, получается все? Прогавив я своє щастя. Що там, 98.
Так, ще одна. І Джаріф. Так, ну, можу взяти когось звідси. Але трошки зараз поспілкуюся зі своїми друзями з Альянсу. Може, мені порадять, кого взяти. В общем, коротше, я порадився зі своїми соклановцями і, ну, типу, були поради, але вони всі були різні. Хтось каже Аріель, Ігор каже Аріель, там Саша каже Міцуку, ще один Саша каже Тарлака бери, Посейдона можна взяти. Але, ну, все-таки Аріель мені якось ближче, здається. Да, такий непоганий хіл, ще плюс ману розганяє, типу, можна буде брати її в тапок з Францом. І емблеми в мене є на неї. Ну, ще не всі, але є. Да. Так що беремо Аріель. Погнали. Ура! Так, а тепер погнали ще попризиваємо трошки. Я все-таки в мене є надія, що когось може та й витягну. А тут цей. Ладно. Ну, Гунара витягну. Ну прикольно, що. Це просто якийсь піпець. Все якусь шляпу дають. Хоча б ГМ вже всунули ради прикола. Ні, це вже не смішно. Одна шляпа. Що це? О, ще 100 монеток. 150 даже. Вау. Ну, погнали. Ще зробимо. О, ну хоч ГМ дали. Вже прикольно. Типу такий непоганий чувачок. Ой, він проти прислужників, типа, блін, але теж друїд. От гадство. Хто в мене друїд? Каділен. Вона в мене в костюмі, типу. Ну, коротше, я поки качну Аріель, а там далі буде видно. Чи буду я його качати, чи ні. Ну, буду, я думаю. Проти міньйончиків, я думаю, що він мені зайде. Так. Останній призив дав вам. Серйозно? Вже крутанути ще десятку і хай воно все цей конем.
Ну, на цьому поки все. Я ще подумаю. Може, і крутану ще десятку. Подивимось. Коротше, я вирішив, що кристали я залишу на Чорну п'ятницю, там буде теж прикольна подія. Ось, а це призив від мого соклана, це Руслана. І дивимось, що в нього тут Джунаїд. По-моєму, він хотів Джунаїда, якщо я не помиляюся. То, типу, ну, непогано. Ой, тут ще є такий чувачок. А тут Хутава. Типу, буде одна крутка звідти, одна крутка звідти. Щось якість хромає. Кашрек. Тоже колись цей ящер мене дуже сильно бісив. Він такий бронірований, типу, що його хер проб'єш. Ну, на початках, типу, якщо тільки починаєте грати, то досить непоганий персонаж. Ось. Але в Руслану вже такий рівень, що я думаю, йому Кашрек піде за корм. Дивимось далі. Ренфілд. Ну, майже як хто. Та як ніхто. Джеріф непогана троєчка теж. Постійно граю ним на турнірах. О, знову динозавр. Ну і ГМ. Непоганий ГМ, типу, я думаю, має всі шанси на прокачку. О, але оскільки Руслан ну, донатить нормально, походу, то я думаю, в нього тих ГМів вже нападало тьма тьмуща. Маленька розгрузочка, ще отрядик, троєчка. А тут скоротек. Тоже непогана четверка, мені він зайшов. Типу я прокачав, зламав і досить часто ним граю. Пріска, сосиска. Ну, щось теж п'ятерки не дають і все. Барян. Теж черговий корм. Ще один золотий на купідонах. Валянок. І ще один ГМ. Ну, два ГМ, я думаю, не треба. Хоча Хоча в обороні часто стають хульди і ці і міріами, то я думаю, що можна було б навіть і два ГМ прокачати. Якщо немає більше таких, що хавають цих чувачків. <clears throat> Вакас. І черговий Купідон нам приніс Сідогріва. Але я думаю, це з тих, що випало, йому нічого не треба. Рехетри, я думаю, в нього є рехетри. Все, золоті жетони героїв кінчились. Тому призиваємо просто Фазік. Тож, досить непогана тройка, навіть казали, що його можна брати в тапки проти Альфріки. І типу буде дуже непогано, якщо він встигне зарядитися і поставити свої щитки від цієї безумної атаки. О, але я ще так не робив. Не знаю, куди його вструмити, тому поки граю ним тільки на турнірах. А тут дротики. Дротики з сундучка теж непогано. Тут у нас що? І тут рехетри. Ну, рехетри як на тройку непогано, але все одно не то, що треба. На таких призивах, я думаю, ну, призивають суто раді п'ятерки. А тут сиплять всяку шляпу і ГМів. Не скажу, що ГМ поганий, типу, але ну, вже кристали пішли в ход. І сідогрів. Дивимось далі. І опять Вакас. Опять тройка. Що ж, блін, ці фіни такі жадні стали. Тубуртус. Тоже колись я був дуже ним задоволений, але потім з'явилися вже кращі герої в мене. І я вирішив, що Тібуртус своє вже відіграв.
<clears throat> Да, трохи шаманить. Ну, гор. Що нам дасть гор? Шляпа. Це той же Фаєз. Все, і ще одне відео від Валери. Я питався дозволу, але він нічого не написав, то я думаю, він буде не проти, щоб я прикріпив собі цей відос. Ось одна крутка на купідонах і тут зарола. Ну, хай буде. Типу, непогано троєчка. Так, тут у нас зразу десяточка. Джаріф. Шляпа, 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 шляпа. Ну, я хоча б, я не знаю, чи нужен йому. Сет. Па-бам! Вітаю тебе з сетом, дуже непоганий герой. Ось і все. Тільки один сет. Тільки. Це вже ніхера собі яка удача. Все, такий от був призив моїх соклановців і мої призиви неудачні. Ні, ще не все. Ще один джарів. Ой, ще 100 монеток, зараз ще може зробить три крутки. Бо я відос передивлявся, типу, але щось не пам'ятаю, що він чи призивав до кінця все чи ні. Ну, після того, як зловив сета, я би на його місці не призивав, якщо чесно. Типу, поки би прокачав сета, а там далі було би видно. І Кедман завершає цей призив. Все, друзі, такі от були призиви. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І напишіть мені, чи я не зря взяв Аріель. А в принципі, це вже, я думаю, не важливо, бо я її вже взяв. Все, всім па-па!